Щоб зробити ґрунт, нам потрібен стандартний клей сто грам на нуль двадцять п'ять метра квадратних. Наливаємо. Робіть собі скрін. Ось такі пропорції, інструкція по нанесенню кам'яного килима на вертикаль. чотири грами ролі не будуть грати, це не страшно. Ось такого він кольору. Золотисто-коричневий такий. До ста грам клею нам треба десять грам VSilBooster. Так, вісім не хватило. Тут, до речі, на кожній банці VSilBooster інструкція по монтажу на вертикаль. Так, десять грам. Все є.